Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. На минулому тижні генерал-майор Марченко в інтерв'ю на п'ятому каналі Порошенко висловив думку. Він виступив з одіозною заявою, що дуже хотів би, щоб Залужний став президентом. Хоча не так давно в цій історії поставив сам Зеленський. шостого листопада в черговому відеозверненні він заявив, що вибори зараз не на часі. Однак прихильники Порошенка не заспокояться ніяк. Порохоботка Соколова заявила, наразі багато людей хочуть висування головкома на пост президента, зокрема вона сама. У відповідь Марченко погодився, що Україні потрібен президент військовий та людина з досвідом Шарля де Голля, яка приведе країну на військові рейки, зможе перемогти корупцію та закінчити війну. Марченко не лукавив, і ми знаємо причину. Як повідомляють деякі політтелеграми, відомі своїми інсайдами, вся суть у тому, що на початку листопада Порошенко особисто зробив генералу пропозицію щодо його входження до першої п'ятірки у виборчому списку Є С на наступних парламентських виборах. Уже потім з'явилися ось такі фрази Марченка про президента Залужного. Ця тема саме зараз є пріоритетом для просування в маси і створення штучного розколу між військовими і владою, і просуває її активно саме Є С. Порохоботи нараз то налітали, то навпаки намагалися розцілувати все, що можна головкому, з метою заручитися його підтримкою. Сам Залужний просто перебуває в статусі політприманки, від жодного разу не висловлював бажання балотуватись, його штучно втягують у гру, де бенефіціарами є зовсім інші особи, і це зовсім не Залужний. Не маніпулюйте військовими і допомагайте Зе Ес У. Вони зараз наш єдиний аргумент у війні, та не ведіться на провокаційні заяви голів екс-президента Порошенка. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.